Рух по колу – це не перехрестя, де посередині встановили клумбу. Рух по колу – це ем, ділянка дороги з одностороннім рухом,
Угу.
яка має з'їзди праворуч. Тобто виглядати це має приблизно ось так. Ось у нас є дорога. А ми не, ну, типу, я от намалював так, да, трошки криво, але це я навіть спеціально зробив, щоб було більш наглядно.
Угу.
Ось, і виходить, що ось дорога, да, і ось вона пішла далі. Поняла?
Угу.
Тобто тут понятно, що щось є посередині, якась клумба. І ось твоя смуга, от вона пішла далі. Тобто ми просто виїхали на дорогу з одностороннім рухом, який має з'їзди праворуч. Тобто ми рухаємося по цій дорозі. І ця дорога просто має вигин, така скручена в бублик. Тому ми рухаємося по ній і перед з'їздом ми, звісно ж, готуємося виконувати маневр, тобто з'їхати чи на перший з'їзд, чи на другий, чи на третій. Про що це говорить? Це якраз тема, коли вмикати поворот і який поворот вмикати. Да? Так от, при заїзді на круговий рух поворот не вмикається, показчик повороту не вмикається. Так як, як ми вже з тобою тільки що побачили, це дорога з одностороннім рухом, тобто це не перехрестя, на якому ми кудись повертаємо, якщо ми умовно робимо третій з'їзд, ми наліво не повертаємо, там лівого повороту немає.
Угу. Угу.
Ми рухаємося по ній прямо, з вигином просто, да? А потім будемо виконувати з'їзд праворуч.
Угу.
І це буде наш третій з'їзд. Хоча багато хто сприймається як поворот ліворуч. Е, так, з цим розібрались, да? Тобто показчик поворота при заїзді на круг не вмикається. При з'їзді з круга обов'язково вмикаємо показчик поворота, який, звісно, правий, тому що в нас з'їзд праворуч.
Правий.
І на кругу діє дуже простеньке правило. При заїзді на круговий рух ми даємо дорогу тим, хто вже рухається по колу, тобто це ті, хто рухається, як правило, зліва від тебе. Ну, в нашому випадку зліва, в кого е, це лівосторонній рух, то там все навпаки.
Угу.
Наша задача точно подивитися, чи зліва нікого немає. Якщо в реальних умовах, просто на звичайних перехрестях у нас, як правило, поміха справа, да, то на кругу, на круговому русі умовна поміха зліва, умовна. Хоча там такого поняття немає. Це просто, щоб легше було розуміти. Ось, при заїзді ми завжди даємо дорогу тим, хто рухається звідси. Тобто хтось, хтось перший вже заїхав, він вже рухається по колу, він має перевагу над нами. І при з'їзді ми обов'язково маємо переконатися, що справа від нас разом з нами ніхто також не рухається по колу, тому що ми йому маємо дати дорогу. Ну, це основа, да? Це, це те, що, що основне. Далі.
Як же ж, як же ж правильно працювати так, щоб все було безпечно на кругах? Що ж робити, якщо от одні кажуть, що я все одно буду включати лівий поворот, бо це більш безпечніше. А я скажу по-іншому. Не поворот забезпечує безпеку, не лівий показчик поворота забезпечує безпеку. Безпеку забезпечує правильний вибір смуги.
Угу.
І якщо ти правильно вибрав смугу, то все буде безпечно, все буде чудово. Так от, при повороті, точніше, при заїзді на круговий рух, ми можемо вибрати смугу як праву, так і середню, так і ліву, якщо їх є там три. Якщо там їх дві, умовно, то там праву або ліву. І дозволено заїжджати з будь-якої смуги, так само дозволено виїжджати, з'їжджати в будь-яку смугу. Але за умови, що ти тримаєш свою смугу, тобто не міняєш на ходу при з'їзді, там, умовно, ти їхала в лівій смузі, а при з'їзді вправу з'їжджаєш.
Угу.
Це ми можемо робити тільки за умови, коли просто іншого варіанту немає. Тобто ми просто під час з'їзду міняємо смугу, тому що там якась перешкода може бути або, або щось ще. Але загалом при з'їзді ми залишаємося в тій смузі, в якій і їхали. В якій ж смузі їхати? При з'їзді на перший з'їзд це точно тільки права смуга, там варіантів взагалі немає. При з'їзді на другий з'їзд, тобто, як правило, це прямо, як правило, є варіант або права смуга, або середня смуга, в залежності від конфігурації перехрестя. Там також треба дивитися завжди, що відбувається на самому кругу. Ну і третій з'їзд або четвертий з'їзд – це, скоріше всього, третя смуга, тобто та, яка лівіша. Або якщо у нас дві смуги, то просто лівіша. І тоді ти під час е- з'їзду не будеш так часто м- перетинатися з тими, хто рухається далі по колу.
Угу.
Що я маю на увазі? Якщо ти будеш при з'їзді на третій з'їзд, тобто рухатись на третій з'їзд, рухатись постійно по правій смузі, дехто каже, що це правильно, бо типу, я завжди буду правий, але це як з тими пішоходами. Пішоход завжди правий, але не завжди живий. Да? Е, тут дуже схожа історія. Тобто ми можемо рухатись завжди тільки по правій смузі, і ми будемо завжди мати перевагу. І ніби це окей. Але це не окей, тому що це небезпечно. Тому що при, при русі на третій або на четвертий з'їзд ти точно в двох місцях будеш е, потенційно в небезпечній ситуації, так як з нами інші водії будуть перетинати е, свої е, траєкторії руху. Тобто траєкторії будуть дуже часто перетинатися. Тобто наша задача зробити так, щоб траєкторії руху е, нашого автомобіля і автомобіля інших водіїв, які там на різні з'їзди їдуть, е, мінімум перетинались. Тобто це означає, що перший з'їзд, понятно, що е, права смуга, ми тут взагалі в дамках, тут взагалі ніяких питань немає, лише дати дорогу.
Угу.
Другий з'їзд, скоріше всього, права смуга буде непогано, але є вірогідність також і середню смугу, якщо їх три, тому що дуже часто на виході ми можемо побачити, що права смуга може бути зайнята, багато запаркованих автомобілів, тому може і середня смуга також підійде. Але якщо ми не бачимо це наверняка, то краще, звісно, праву смугу.
На третій з'їзд я би їхав тільки з лівої смуги по одній простій причині. Тому що всі, хто будуть рухатись на перший або на другий з'їзд, вони тоді з нами точно не будуть перетинатися, наші траєкторії будуть завжди окремо одна, одна від одної, а ми, якщо захочемо на третій з'їзд їхати, то перед з'їздом ми навіть можемо перелаштуватися на кругу більш в правішу смугу перед нашим з'їздом. Тобто, коли ми приїхали другий з'їзд, ми можемо навіть перелаштуватися, щоб нам було більш зручно е, по, по, поїхати туди, куди нам потрібно.
Угу.
Тобто, на круг заїжджаємо без поворота, даємо дорогу завжди тим, хто рухається по колу, вибираємо смугу, та, яка дозволить нам менше перетинати траєкторії інших транспортних засобів і щоб інші транспортні засоби менше перетинали нашу траєкторію. І на виході, а, і, до речі, на круг ми можемо перелаштовуватися, те, що я сказав, і на виході, звісно ж, правий показчик, праве зеркало, перевіряємо, чи справа нікого біля нас немає, і лише тоді з'їжджаємо в ту смугу, в якій ми і їхали. За виключенням, коли в нас немає можливості виїхати саме в ту смугу, в якій ми їхали.
Угу.
Смуги рахуються справа наліво, тому ми, якщо ми вправіше, то і вправішу. В середню, значить, це друга смуга, да, від права.
Угу.
Значить, на виході шукаємо також другу смугу справа. Якось так.
Ну, все легко по картинці.
Питання?
<laughs> Воно завжди все, коли на картинку дивишся, т- легко, а коли ти під'їжджаєш до перехрестя, то ти ж ніби від... бачиш його так на горизонті, а ще якщо і горизонт такий, знаєш, трошки ти ніби в гірку, і ти, ну, взагалі не, не бачиш конфігурацію. Да, і тому в житті все складніше, ніж на картинці.
Тому тут важливо те, що я тобі вже нагадував сьогодні, тому важливо готуватися до повороту. До повороту. Це якщо ми говоримо про перехрестя без кругового руху.
Угу.
Да? Але якщо ми під'їжджаємо до перехрестя з кругового руху, з круговим рухом, там також потрібно готуватися до цього перехрестя.
Угу.
Яким чином? Ми маємо під'їхати на невеликій швидкості і на другій передачі.
Угу.
Максимум другої передачі, інколи може бути перша. Чому? Тому що перед круговим рухом у нас точно буде знак, який дати дорогу, правильно.
Уступіть.
І якщо ми знаємо, що перед нами знак дати дорогу, то немає смисла туди заїжджати на третій передачі.
Угу. Угу.
Тобто ми під'їжджаємо на нижчі передачі, тобто на другій, перевіряємо, чи там все окей. Якщо все окей, проїжджаємо на другій передачі. Передача нам якраз друга прекрасно підходить для продовження руху по колу. Але і так само ми зможемо ефективно зупинитися і ефективно повзаємодіяти, тому що швидкість буде малою.
Угу.
Все, просто гальмуємо, перехід на другу. Під'їхали, подивилися, все окей, проїхали. Не окей, зупинилися, всіх пропустили і поїхали далі.
Угу. Так.
На коло, коли ми заїжджаємо, важливо при заїзді дуже-дуже обережно, тобто перед заїздом точно перевірити, що нікого немає. Ну якщо ти вже на коло заїхала, будь ласка, уверенно. Да? Тобто дуже важливо на колі не почати без причини там щось пригальмовувати, без причини.
Угу.
Да?
І їхати так дуже-дуже повільно, тому що рухаючись дуже-дуже повільно по колу, навіть коли ти в правій смузі, навіть коли ти в середній чи в лівій, може буде біля тебе багато нехороших ситуацій створюватися. Тому, коли на коло заїхали, ми вже на головній, тому ми можемо більш впевнено їхати.
Угу.
Лише перед з'їздом правий показчик, праве зеркальце, якщо справа хтось є, то ми можемо трошечки знизити швидкість, пропустити його вперед і після того вже з'їхати.
Угу. Угу.
Добре?
Ну да, от якщо мені треба буде з'їжджати, а там от справа дійсно тут хто їде, як ти кажеш, от по колу, е, то я його ж маю пропустити, а не з'їхати йому перерізати, виходить.
Конечно, конечно. Ну, конечно, да.
І, а і мені з'їжджати, то я можу прям зупинитися, щоб він проїхав і з'їхати. Я ж не должна за нього їхати по другому колу.
Ем, Тут така ситуація. На рахунок зупинитись, скользкий вопрос.
Ну от я розумію, да, що мені треба їхати, і він там показався. І я сумніваюся, щоб йому ж не перерізати, дійсно. От.
Цікаве питання. Якщо ми будемо прив'язуватися чисто до букви закону, до правил дорожнього руху, то да, прям зупинитись, всіх пропустити і потім з'їхати з кола.
Угу. Ну,
Но в реальності я би так не робив. Дивись, я тому і кажу, що їхати по колу треба більш впевнено.
угу.
Чому? Тому що інколи, коли ти бачиш, що ззаду там десь він далеко-далеко, тільки там десь починає заїжджати на коло, і десь там ще, ще ти бачиш, що дистанція доволі нормальна, ти можеш навпаки трошки пришвидшитись, щоб від нього відірватися, і потім спокійно з'їхати. Але це за умови, коли ти точно переконалася, що, що безпечно.
Отож, так.
У більшості випадків, звісно, треба краще. Не впевнена, пригальмувала, пропустила його вперед і потім з'їхала.
Угу.
Але на рахунок прям зупинитись, щоб всіх пропустити, ти розумієш, в чому справа? Якщо ти зупинишся, твоя швидкість буде яка? Нуль.
Нуль. І мені стартанути буде набагато важче.
Їх, да, а, а стартанути набагато складніше, тому що навіть якщо ззаду хтось там далеко з'явиться, то зі швидкості нуль дуже важко набрати одразу швидкість хорошу, щоб не заважати тому, хто ззаду десь там наближається знову.
Угу.
Ось, тому зупинятись на колі, на мою думку, небезпечно, хоча правила, типу, не забороняють, знаєш.
Угу.
Ну, от, оце такий от парадокс. Коли ми хочемо виконати просто правила, ми можемо створити більше небезпек, ніж коли ми, ну, умовно, ем, чисто з точки зору безпеки продивилися, ага, все ок, все ок, і впевнено проїхали.
Так, так.
Ну, хоча воно, воно і те, і те про правила дорожнього руху, просто правила нам кажуть, що ми можемо і зупинитись навіть. Але в реальності я би не зупинявся, я все-таки зробив би ще один оберт, ще, ще один раз проїхав би по колу, а потім заїхав. От якраз рухаючись по колу, ти можеш спокійно заїхати ще на один круг і на другий раз з'їхати.
Угу. Головне, поки ти їздиш по колу, не забути вообще, в який тобі з'їзд треба було. І ти ж конфігурацію перехрестя, якщо ти знаєш, допустим, місцевість, да, то ти хоча б розумієш по орієнтирам, куди виїжджати.
Да.
А якщо ти в новому місті, і ти там собі вирахував, що тобі на другий чи на третій з'їзд, і тут ти почав по колу їхати, то ти вже заплутався, і навігатор, мабуть, той заплутався вже. <laughs>
Ні, ну навігатор має теоретично показати, але да.
Да? По ідеї покаже. Ну ладно, окей.
Але я з тобою згоден, да, може таке бути. Так, щас. Включаємо камери і поїхали. То щось ми базікаємо, базікаємо. Треба щось робити вже.